Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную вам поспостерігати за державним прапором України. Подивіться, як він майорить, які в нього гарні, яскраві та насичені кольори. Ви, напевно, вже десь бачили такий прапор. Так, цей прапор майорить на будівлі нашого садочку. Він також є на будівлях інших садочків та шкіл нашої держави. А на що він схожий? Які кольори має наш прапор? Так, розумнички, синій і жовтий. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо, верхня смуга, жовте поле, нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Перший синьо-жовтий прапор з'явився дуже давно, дітки, ще за часів Запорізької Січі. На прапорі козаків було ще й зображення козака в одязі золотого або червоного кольорів. Спочатку синьо-жовті прапори були трикутної форми, а пізніше прапор набув прямокутної форми. Синій колір, як чисте небо, ясне, погідливе, як душа щирого українця. Зображує мир та спокій. Жовтий або золотий колір, як ті зорі на яснім небі, зображують ясне світло, до якого ми, українці, прагнемо. Дітки, за чим ми сьогодні з вами спостерігали? Так, розумнички, за державним прапором України. Дякую вам за увагу. До зустрічі!